Привіт! Мене звати Заінчковська Римма, і я акторка. І якщо чесно, коли я подумала про те, що мені треба щось про себе розповідати, я трошки поплила. <laughs> Я подумала, що, можливо, треба розповісти про якусь свою дитячу психологічну травму або те, що болить зараз. Але давайте будемо чесними. Болить зараз у всіх. А я вважаю себе сильною і впевненою в собі. Занадто сильною, щоб скаржитись і нити. Я пішла в акторство, і там я зрозуміла, що насправді інколи розповісти про якісь свої психологічні проблеми, про якісь свої моментики – це окей. Всі ми трошки того. Тож, будьте певні, я готова до будь-яких викликів. І бажано, звісно, щоб це були виклики на знімальний майданчик. Дякую. І до зустрічі.